Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я самий крайній з усіх українських блогерів на Ютубі викладаю відео про те, як Давид Арахамія сказав, пряма мова: якщо у нас не буде хватати зброї, якщо у нас не буде хватати грошей, щоб купити зброю, то ми будемо заповнювати цю прогалину людьми, себто українцями. Одне я не розумію, як українці, навіть якщо їх зібрати дуже багато, можуть замінити танки, артилерійські системи, літаки, гармати. Як українці можуть замінити снаряди, патрони, яких не вистачає? І чим думає озброїти Арахамія українців? Лопатами, так? Рискалями, як сказав Кулеба. Страшно. Страшно від того, що сказав етнічний українець Давид Арахамія, а він етнічний українець, він дуже любить українців і переживає за них. І страшно те, як суспільство спокійно сприймає те, що він сказав. 80% суспільства спокійно відноситься до того, що він сказав, що українців будуть кидати на м'ясо з лопатами, якщо не буде зброї. Ну так, прямо, як Кулеба сказав, да? Перефразую. З вами український історик та журналіст Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.